Так же само і робите. Бачите мій екран? Так, ні, не бачите, судячи з усього.
Поки що ні.
От. Так же само, тобто у вас роз'єм буде такий же самий. <clears throat> Просто у вас буде не два виводи. Так, сітку треба переключити. Нам буде 8.
Ну, я, в принципі, зрозумів.
Ну, да.
Можете не показувати далі.
І 3, і так далі. Тобто роз'єм такий же самий. Тобто, ще раз повторюсь, ось це позначення, воно є універсальним. Воно не залежить від того, яка форма роз'єму. Це ж символьне, умовне графічне зображення. От, тому тут робіть ось таким чином. <clears throat> Що стосується, до речі, теж важливий момент. От, для прикладу, у вас є схема, як ви сказали, що частково розміщується за платою, за вашою. То що рекомендую в таких випадках робити? В методичці з лабораторних робіт, з курсового проєкту, вибачаюсь, це прописано. Тобто можете подивитись, там рисунки є. Тобто ви можете поставити, зараз якийсь, не знайду, неважливо, який світлодіод, ну, наприклад, ось так. Да? Ну, от. <clears throat> І цей роз'єм у вас буде знаходитись за платою. У вас фактично в цьому випадку буде два роз'єми, майже ідентичні. Да? Тобто, от у вас один роз'єм буде XS, це штирки, це гнізда, вірніше. Ну, наприклад, гребінка ваша. Так, давайте тоді це видалю зараз. Просто зроблю copy і paste. Ну і назву тоді ось тут просто неправильно, ну, тим не менше. Header 2 на 4, ну, нехай буде 2 на 1. І <coughs> це буде у нас уже не гніздо, це будуть штирки. Відповідно, тут ми робимо XP. Да?
Так, лінії ці тут десь вони зникли. Ну, не суть важливо. Тобто я зберігаю цей проєкт, компілюю. І от у нас наш тест, і ось наш хідер. Тобто ось цей роз'єм, це будуть штирки, наприклад, ось цей роз'єм, це будуть у нас гнізда. От, відповідно, ну, наприклад, у вас на платі буде штирьовий роз'єм, а гнізда, відповідно, будуть уже на зворотній частині, яка шлейфом буде підключатись до світлодіодів, десь на лицевій панелі. Що ви можете зробити тоді? Ви можете просто, якщо ви робили повністю все однаково, так, ага, сітка тут чомусь включилась, не та. Вирівняв по сітці. Ну, от зверніть увагу, бачите? Тобто я поставив два роз'єми, і вони, в принципі, візуально, ну, майже співпадають. Да? Ось цей символ, який я нарисував, стрілочка, якби я нарисував другий символ, уже, відповідно, це гніздо, а відповідно стрілочка була б тоді це штрики. І він би був теж у мене знизу, десь ось тут, да? То, відповідно, у мене вийшло б так, що тут було б дві стрілочки, одна вставляється нібито в іншу. Ну, відразу було б зрозуміло, що це у нас, відповідно, тут гніздо, а сюди вставляється штирьок. От. І та частина, яка рисується на схемі, вона просто обводиться лінією штрих-пунктирною, наприклад. Place line. Ні, тут нема. Так, ось наш line. Налаштовуєте тут line style dash dotted, наприклад. Ну і обводите, в принципі, рамочкою все те, що у вас буде на платі. А те, що за платою, відповідно, воно буде за межами, відповідно, ось цієї рамки. І, в принципі, ці елементи тоді на друкованій платі ви можете просто або не показувати, або, ну, вони ж, в принципі, будуть у вас теж компілюватись і, в принципі, переноситись, скажімо так, на плату, то можете просто їх десь збоку поставити для того, щоб, ну, не було помилок. Ну, в реальності
А їм обов'язково робити посадкові місця, бо, ну, це воно ж не потрібно.
Ну, дивлячись, які ці компоненти будуть. Да? Тобто, в принципі, це В реальності ж все рівно буде якийсь компонент, він же буде якось там на плату паятись, чи, можливо, на корпус буде кріпитись. От, він же буде в переліку елементів, скоріш за все, у вас, то інформація про нього повинна бути. <coughs> От, ну, єдине, що якщо ви чітко впевнені, що в цьому проєкті він не буде використовуватись, то тоді можете не робити. Ну, я б робив. Для того, щоб просто вже була повністю вся інформація, і коли ви будете робити перелік покупних елементів, щоб ви знали, що вам треба ось такий світлодіод, ось такий роз'єм зворотній.
А тоді іще одне. Як тоді мені намалювати саму кнопку? Це ключ виходить?
Кнопку символьне зображення?
Ну да, воно ж теж треба.
Ну, да, в принципі, ну, символьні зображення є в стандартах, тобто тут от стандартні розміри. Зараз. Тобто всі, в принципі, всі позначення, вони є в стандартах ЄСКД, тобто просто відкриваєте потрібні стандарти, дивитесь.
Ну, не уходите, у меня ну, соседний вопрос рядом с этим. У меня есть один элемент на плате, называется S1, и выглядит он как знак перпендикуляра и две клеммы. Я хочу знать, это какая кнопка? Тактовая или как переключателем работает? Я не могу понять этого.
Ну, краще показати схему, тому що так мені важко сказати.
Ну, ладно, если Дима, там еще что-то спрашиваешь?
Ні-ні.
Сейчас я секунду.
Показуйте схему ж. Я ж відключив демонстрацію спеціально.
Включаю сейчас. Видно?
Запускається. А це тактова кнопка, да.
Тактовая кнопка. То есть я пишу, ну, в гугле ESKD тактовой кнопки, смотрю, как она рисуется, а подобрать по элементной базе, ну, то есть мне не все равно, просто тактовая кнопка, да? Крепление в тактовой кнопке, я, насколько понимаю, примерно такое же, как и обычного резистора, ну, выводного.
Ну, як правило, тактові кнопки, вони чотирьохпінові. Для того,
А, как на Arduino вот эти стоят, я понял.
да, єдине, що тоді на схемі, коли ви рисуєте тактову кнопку, так, ну тут я не знаю зараз у мене в бібліотеці.
То ножки нужно... Ну,
А, стоп, тут у мене точно немає, можливо, десь. Ну от, да. <clears throat> Зверніть увагу.
Это тактовая кнопка?
Тут без грибка, без ось цього, грибок показує те, яким чином кнопка натискається. Зверніть увагу, ось так. Давайте перейду назад. От.
Это же ключ вы вроде показываете, это ж, ну, не как кнопка.
Ні, дивлячись, як показано. Зараз. А, ну тут теж, в принципі, була. Да. <clears throat> Ну, в принципі, може бути ось таке позначення у вас. Два штриха ось такі. Або погана якість. Або ось таке, дві полоски з такою буквою.
То есть то, что у меня на схеме есть, ну, той, которая для примера, я, ну, оно не так выглядит примерно, да?
Ні, трошки не так. Трошки не так. Тобто ось типу такого грибка, відповідно, дві полоски, це просто кнопка, яка замикається без фіксації.
Так, а ну я
Ну, тут теж, бачите, написано без фіксації. Ось це кнопка з фіксацією, коли ось така типу пружинка нарисована. От. Тобто, коли ви натиснули, і вона затиснулась. Натиснули ще раз, вона відключилась. От. Да, що стосується, відповідно, самої кнопки, то ну, тут показані два виводи.
А як зрозуміти?
Да? Ну, в реальності правильніше було б показувати відразу чотири виводи і просто накладати два виводи один на одного. Ну, наприклад, перший, другий ось тут, один на одного накладаються, третій, четвертий ось тут накладаються. В певних випадках їх рисують поруч і з'єднують разом. Ну, тобто, типу, як закорочування ось таке рисується. От. <clears throat> Ну, мається на увазі, що другий пін ставиться.
Рядом с первым, и они соединены, да?
Ну, да.
Проводом.
Так, щось тут. Ага, тут просто кнопка в сітку не потрапляє, ну ладно. Тобто друга лінія рисується ось тут і ось тут закручується. Ну, якось ось таким чином.
Пунктиром?
Ні, не пунктиром, це ж воно просто в мене залишилось із попереднього.
Ну і з другої сторони так же само. Ну, щоб було чітко видно, що ось це вивод і ось це вивод. Тому що на посадковому місці, якщо ви подивитесь, тут, можливо, не підключене посадкове місце, а ні, підключене. От. <clears throat> Бачите, тут 4 піни. Вони
Ну, я понял, это SMD получается кнопка, да?
Не обов'язково, вона може бути 4 теж. От, просто що у кнопок, як правило, 4 виводи, тобто два виводи ось ці закорочені між собою, два виводи ось ці закорочені. Коли ви натискаєте кнопку, то ці виводи закорочуються з цими.
Я понял, спасибо.
А ще одне запитання по кнопкам.
Так.
Як зрозуміти, якою вона повинна бути? З фіксацією чи без?
А це конструктор-розробник уже ж аналізує. Тобто, якщо це кнопка скидання, наприклад, то це кнопка без фіксації. Просто ви натиснули і відпустили. А якщо це кнопка перемикання режимів роботи, наприклад, ну там, я не знаю, в одному режимі це кнопку натиснули, в іншому режимі кнопку відтиснули, то тоді інша кнопка з фіксацією. От. З фіксацією може бути як тумблер, да, тобто перемикання між трьома позиціями, тобто не трьохпозиційна, вірніше, а кнопка, тут показаний зараз один контакт лише, бачите, тобто або замикаючий, або розмикаючий. А може бути перемикаючий контакт. Зараз треба десь знайти тут на картинках. Ось тут навіть. Зверніть увагу. <clears throat> Бачите, тут показані три контакти. Один загальний і, відповідно, два, між якими кнопка перемикається. Тобто, коли вона натиснута, вона замикається з ось цим контактом, да? Коли вона відтиснута, вона, відповідно, закорочені ось ці два контакти. Можуть бути більш складні конструкції кнопок, наприклад, ось такі. Тобто, ось тут посередині рисується, як правило, важіль, який показує, як ці кнопки між собою взаємодіють. Да? От, ну, наприклад, бачите, ось на картинці показані три контакти, три групи контактів. Ось ці два замикаються, а ось цей розмикається. Тобто, коли ви зверху натискаєте на кнопку, то два контакти замикаються, третій розмикається. От. Можуть бути галетні так звані перемикачі. Тобто ось тут багато позицій на, скажімо так, на одній ручці. Ви її крутите і закорочуєте якісь виводи. От як в вольтметрах в 45-й аудиторії. Такі. Те, що ви там говорили, що погано обладнання працює, вони вже старі такі, радянські. Ну. От. <clears throat> Можуть бути ось такі кнопка, наприклад, бачите, тут перемикаючі контакти, тобто 4 разом. Да? Тобто одна кнопка, відповідно, вона замикає багато контактів.
Ну, а в моєму випадку, якщо я правильно зрозумів, у мене є кнопка вліво-вправо і частота 1 та частота 2. То це буде дві кнопки, які, ну, виходить, можна зробити це не чотирма, а двома кнопками, якщо я правильно.
Ні, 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 дивіться, насправді у вас, скоріше за все, буде просто 4 тактові кнопки.
Кулер как может поставить?
Тому що кожне натискання у вас буде там збільшувати частоту на одиничку на якусь, чи зменшувати частоту на одиничку. Тобто натискаємо одну кнопочку, збільшуємо, натискаємо другу, зменшуємо і навпаки. От.
А, зрозуміло.
Тому що у вас же може бути, ну, а якщо, наприклад, там не швидкість, а напрям обертання, в принципі, це можна було б потенційно і одною. Ну, мені здається, краще все ж таки дві зробити. От у вас, в принципі, нема такої дисципліни, як ергономіка. От. <clears throat> Ну, хоча в певних випадках вона теж корисна. Тобто це фактично от навички робити ті ж самі там людино-машинні інтерфейси, лицьові панелі, от, індикація. Тобто та ж сама, наприклад, кнопки, от, вони повинні бути такими, щоб користувачу було чітко зрозуміло, вона натиснута чи вона не натиснута. Наприклад, у вас поруч повинен стояти світлодіод, коли ви на кнопку натискаєте, то і вона активована, да, то світлодіод повинен включитись, наприклад, от, щоб вам було видно, що активований цей режим. От. Ну і таке інше. Тобто це зараз в цьому курсовику робити не треба, ну на майбутнє, в принципі, про це пам'ятайте. Можете десь у висновках написати, чи відповідно в по ходу курсовика про те, як ви можете вдосконалити ваш пристрій. Ще питання?
Ну, если можно, хочу показать библиотеку для курсового проекта. Может быть, у вас какие-то замечания в дальнейшем.
В принципі, ну дивіться, тут дивитись повністю всю бібліотеку, можливо, зараз сенсу і нема, тому що це займе.
Там именно вопросы, ну, не по резисторам, не по конденсаторам, а именно вот по более, сейчас вот, для микропроцессора, допустим, в семисегментик у меня хочу спросить, потому что, ну, как сказать, стандартный, так скажем.
Ну окей, давайте, показуйте, тільки швиденько, тому що просто я ж кажу, у мене вже інтернет закінчився, і це вже я з іншого, не свого телефону.
Хорошо, так, демонстрация экрана. Вы не можете демонстрацию, поскольку она занята.
Ні, ви можете, чому?
Сейчас, мы сейчас завершили, сейчас мы демонстрации. Альтиум. Так. Видно?
Угу.
Так, у меня сейчас получается вопрос по... У меня есть так, семисегментник и 4 штучки. Я примерно нашел в интернете такое обозначение.
Угу.
И вот, насколько оно правильное.
Значить, дивіться, єдине, що тут не OP, а DPI, дисплей.
Так.
От,
А, DPI, да? А O что означает?
що?
DPI это, ну, дисплей, да?
Дисплей, да.
Ага, я нашел. А, значит, я просто букву не так правильно.
Да. LED правильно, ось це 4 на 8, як правило, показується під написом LED чи LCD. Тобто просто, да.
То есть тут сразу я просто по центру там его увидел.
Да, номери виводів обов'язково треба показати.
Хорошо, я понял.
У вас же фактично виводи в вигляді масиву, да, тобто,
Ага. Я их открывал просто вот так вот.
так ви виділіть всі виводи і тоді просто.
А еще вопрос, ничего страшного, что я текстом это все вводил, а не в name, не в name вывода? То есть я мог же написать это name вывод.
Ну, дивіться, краще, звісно, коли це буде у вас name.
А хорошо, я это поправлю. У меня просто.
Тут ви можете показувати текст, якщо ви хочете саме текст, тому що ось ці параметри відступів, вони різні. Зараз, секундочку. Так, все, я повернувся. Значить, дивіться, ви можете імена виводів показувати просто текстом. Но все ж таки рекомендую в параметрах вивода дублювати ім'я виводу те ж саме, яке ви ставите текст.
То есть я вот здесь, пускай оно даже будет и скрыто, я просто напишу вот букву А, она пускай она скрыта, все, я понял.
Да, звісно. Просто дивіться, у вас, коли ви дивитесь pin table, таблицю виводів,
Pins. Вот здесь, да?
да,
Я понял. Ну, ладно, не грузится. О. А, оно видно, что к чему, да, я понял.
от, то у вас же ж буде показувати, звісно, вивод такий-то, ім'я виводу і т.д.
Все, я понял.
і т.п.
Еще по этому семисегментнику. Получается, у него по 8 ножек с каждой стороны. И всего я использую 6, на 4, короче, 14 ножек, по-моему. Ой, 12. Вот, у меня, получается, 4 ножки, они остаются свободные. Но я же делал посадочное место, все ножки, просто вот эти ножки, которые у меня, ну, не используются, они все тоже запаются, просто никуда не выводятся потом дорожками, правильно?
Ні, ну треба дивитись на документацію, на сам індикатор.
Ага, ну я нашел там, просто у меня на схеме вот, ладно, я тогда еще раз пересмотрю, там просто 4 ножки, они ни для чего поскольку не используются.
Я не можу так однозначно сказати. Ні, якщо там написано NC not connected, то тоді ви їх можете не показувати. Но якщо вони написані, що це там, наприклад, я не знаю, там enable якийсь там, чи там ще щось таке, то тоді ви їх повинні показувати. От. Тобто треба в кожній конкретній ситуації треба дивитись, чи щось говориться про ці виводи, чи ні. Тому що, наприклад, для певних мікросхем не підключені, вірніше, не використовувані виводи, вони повинні заземлюватись, наприклад. І там прямо написано, що ці виводи, вони ні до чого не підключені всередині, але ви повинні їх підключити до землі. Тому що якщо ви підключите, ні до чого не підключите, то це буде теж антена.
А, то есть
От.
Я
Металеві дротики ж там є, в принципі, ну і в результаті.
Хорошо, я тогда почитаю. И там должно, получается, с даташита стать ясно.
От.
То есть либо к земле их привести, либо обрезать их можно, так выходит?
Ну, ні, їх обрізати то не можна, ну просто що в документації там може бути сказано, що треба з ними робити. Обрізати їх не треба фізично.
Хорошо.
Тобто це далі.
Я понял. Хорошо, поэтому все. Так,
Значить, теж дивіться відразу по іменам компонентів. Ну, ви іменували от свою, так, як то кажуть, придумали нумерацію, там це polar, це polar такі-то, такі-то.
это <laughs> я понял.
От, все ж таки я б рекомендував давати імена компонентам так, як вони називаються в реальності. Да? От. А ось уже опис, там це polar і таке інше, ви можете задати якісь параметри, чи description можете.
Ну, это да, в этом десигнейторе.
От. І обов'язково робіть параметри.
Я
Тобто робіть ті параметри, які треба в курсовому проєкті для оформлення переліку елементів. Зараз ви робите бібліотеку, зараз це якраз і буде час для цього.
Вот, ну я еще просто к этому. Мы этого не делали же ни на какой лаборатории, параметры еще не задавали, да?
Ні. Ну, можете подивитись відео, там я показував, яким чином можна задавати параметри разом для всіх компонентів.
Ну, да, когда вся таблица компонентов выделяется, там уже прописывают.
Да.
Это при оформлении пятой работы, по-моему, надо использовать, да?
Да, це при п'ятій лабі, ну і в курсовику теж. От.
Я понял. Хорошо, так. По поводу микропроцессора, вы говорили, его нужно заменить, но там, и, оказывается, он есть в SMD корпусе, поэтому я решил его оставить.
Ну, якщо є в SMD, хай залишається в SMD, да. Номери виводів теж обов'язково показуйте.
Я все, я тут номера поправлю. Так, сейчас еще. И R, инфракрасный приемник я взял посадочное место с какой-то библиотеки, которая была, ну, что это там лабораторное, так лазал. А еще резисторы, посадочное место резисторов. Вручную создавать или можно через Wizard?
Можна, якщо ви розміри правильно вказали, можна через
Я просто через Wizard создал, я просто, ну, общался с некоторыми, кто-то делает это вручную. Сабунин тоже их вручную там рисовал. Я думаю, им пробовал Wizard, вроде получилось.
Ну, розумієте, Wizard, він відразу 3D-модель вам створить, вам простіше так буде.
Не Ага, понял.
Тільки я ж ще раз повторюсь, треба розміри задати правильно, щоб не було проблем.
Мгм. И так, сейчас. Вопрос по диоду. Я видел на этом футпринте по-разному рисуют. Кто-то рисует вот таким образом. Это все, кстати, из тех библиотек, которые для лабы нам кидали. Кто-то рисует тут желтым такой диод, получается, и квадратик. Есть как, ну, как по-правильному это сделать?
Ну, це ж залежить від того, який ви берете діод. Дивіться, якщо ви берете SMD мікросхему, то чому ви тоді не берете SMD діод?
Я не нашел его.
Ну, як це? Ну, на маузері просто діод. У вас діод тут для чого буде? Що він там буде робити?
Так, у меня сейчас покажу на схеме. Там, получается, диоды стоят Для подачи на инфракрасный датчик, ну, сейчас я покажу.
Ну, покажіть схему, тому що так важко сказати.
Так, где тут переключиться можно? Вот. Вот.
А, ні, так це просто фактично діоди для того, щоб струм в один бік лише протікав.
Вот. Вот. То есть можно любым заменить их на SMD просто.
Да. Да, на SMD це будь-який діод, в принципі, тут великих струмів не буде.
Хорошо,
Те ж саме транзистори, тобто дивіться, якщо у вас тут транзистори, ну, не дуже великі струми пропускають, то беріть SOT 23, маленький транзистор.
523. Ну, и транзисторы я смотрел, они как раз у них токи пропускают что-то около 300, по-моему, миллиампер.
Корпус.
Я не буду точно говорить, я просто просчитывал в семисегментике, сколько тока тут надо, и оно как раз типа один к одному почти. Тут уже 180, и здесь где-то 250-300 миллиампер. То есть можно поменять на какую маркировку вы сказали еще раз?
SOT 23 – це корпус.
А, 120.
Просто коли на маузері будете шукати транзистори, то вказуйте SOT 23.
123.
SOT, Small Outline Transistor.
Угу. 23. Хорошо. И там по току примерно поставить такой, чтобы как у меня есть. Ну, в этом варианте.
Ну да, ну в принципе, да, в Zoom время заканчивается, правильно пишут, уже скоро закінчиться.
Хорошо, спасибо. Я тогда поправлю замечание. Постараюсь сделать как можно больше SMD элементов. Вот. И дальше уже можно там переходить к следующему пункту, это уже саму схемку собрать, плату и отчет.
Да. Ну, там ще схемка плата, це ще багато роботи теж.
Ну, я ж понимаю. Хорошо, спасибо.
Окей. Так, ну що, можливо, у когось ще питання, чи вже иссякли?
У мене ще є запитання.
Да.
От виходить, моя елементна база, ну, на даний момент складається, ну, змішана вона є. І SMD, і PTH. Ну, можна мені змішаною користуватися, чи обов'язково тільки одне або інше?
Не обов'язково. Значить, давайте тоді перезапустимо Zoom.
Добре.